Велике щастя, що великі торгівельні мережі вигадали спосіб збирати покупки, які ти можеш просто приїхати і забрати цілим пакетом. Велике щастя, що тобі нагадує медичний центр, що тобі пройти потрібно чекап. Велике щастя, що вони приблизно вже знають, коли у тебе там шампунь закінчується, просто тобі нагадують, у тебе 10% знижка. І ти щасливий про цю 10% знижку заходиш на сайт, нічого ніяка вона не 10% знижка, але сам факт за нагадування, за довготривалі стосунки, за довготривалі відносини, за те, що вони імітують бізнес, вони, та? Він в твоєму житті присутність навіть тоді, коли ти нічого не купуєш, ти далі залишаєшся з цим бізнесом і з цими своїми партнерами. Чому? Ми не хочемо витрачати час на пошуки і купівлю одного і того самого регулярно. Ну, вже ти вибрав те, що тобі підходить. Окей, ти інвестуєш час в себе, в родину, в дітей, в що завгодно, але не витрачатимеш його на ті самі речі, які механічно може зробити хтось інший. Якщо, звісно, шопінг не є вашою улюбленою частиною або пошук чогось новенького не є тим, що вас задовольняє, звісно.